Чим можна швидко зменшити тиск? Я вам скажу декілька народних способів і одночасно із fitline. Народні способи, до речі, мене цьому способу навчили лікарі швидкої допомоги з Америки, невідкладна медицина Америки. І ось цікавий такий метод: берете звичайний оцет, можна розчинити ще один до одного водичкою, наливаєте його тепленьким, ну, наприклад, оцет налили, трішки ще теплої води, щоб було сантиметр десь на дні вашої мисочки, ставите туди дві стопи, тримаєте 15 хвилин. Уже через 15 хвилин можна тепленькою водичкою чи там якоюсь вологою серветочкою протерти, уже будуть краще підвисає. Маю надію, що всі залишились на місці, що ніхто не пропав. <laughs> Фейсбук. Фейсбук, ей, ви на місці, пишіть. Другий спосіб, якщо говорити про fitline, якщо у вас нічого нема під руками, ви просто можете коензим Q10 використати просто під язик, навіть сьорбнувши з пляшечки. Знову ж таки, це не є ліки, це просто можливість зняти спазм. Спазм знімаєте, уже судинкам легше, уже більше кров зможе розподілитися. Якщо ж взагалі хочете лайфхак такий повноцінний, то ось цих два продукти, 3 ложечки Restorate, 1 ложечка Activize, тепленьких 150 мл водички і, наприклад, омега і коензим по повноцінній порції можете використати. І цей такий коктейльчик, знову ж таки, дивіться, Activize Restorate, Restorate відновить роботу лімфи. Працює все швидко, швидкість введення прирівнюється до парентеральної, тобто ви можете настільки швидко і легко в свою кров ввести без будь-яких ін'єкцій і крапельниць, розумієте, все це піде миттєво, височенний відсоток засвоєння від 70 до 98. І ось коли оцих два продукти разом, додаєте ще омегу Q10, ось ваша допомога, безпечна аптечка при підвищеному тиску. Якщо тиск понижений, то це теж ось цих якраз <laughs> 4 позиції допоможуть вам його нормалізувати. Ось саме цінне, що нормалізувати.